Перемога на змаганнях з кібербезпеки, залучення мільйонів на стартапи, міжнародна грантова діяльність. Усе це про КПІшників. Я Дар'я Фисун, і сьогодні ми будемо говорити про успіхи нашого студентства. Незабаром відбулося змагання з кібербезпеки серед студентів, який організували Держспецзв'язок України за підтримки проекту EU for Digital UA. 156 учасників з 22 українських ЗВО. Серед них першість отримали студенти фізико-технічного інституту. Усі деталі ми дізнаємося в капітана команди Дмитра Мороза, студента першого курсу магістратури. Дімо, я тебе вітаю. Ви мега молодці, дуже круто справилися. Перше місце в такому змаганні. Як вам це вдалося?
Ну, як я вже казав, на самих змаганнях тут справа в командній роботі, тобто це ключовий момент був.
А як ти туди потрапив? Як ти зібрав свою команду?
Збирав не я команду, і команда взагалі не моя. Це команда на базі лабораторії технічного захисту інформації ФТІ. Керівник команди і взагалі гуртка – це Микола Ільїн. Команда називається DCUA, але ми виступали трішки під іншою назвою.
Дімо, а які взагалі там були завдання, на рішення яких проблем вони націлені?
Там було 5 категорій. Це була криптографія, це був веб, це був Miscellaneous, це була форензика. І мені здається, я ще щось упускаю, але то вже.
А що було найскладніше для вашої команди?
Насправді, мені здається, мабуть, веб.
В чому складність?
Складність в тому, що організатори CTF добре розуміють веб, а...
А ви не дуже.
Ні, ми також нормально розуміємо веб, але основний склад їхав той, який не дуже спеціалізується на вебі.
Угу.
Тобто я, наприклад, більше до реверсу, до PWN і так далі.
Але все одно вам вдалося, ви отримали цю першість.
Так, але якраз нам одне завдання на вебі не вдалося вирішити саме під час змагань.
Ви вже потім зрозуміли, в чому там.
Нам буквально декілька хвилин не вистачило.
Ну, все, тоді наступного разу буде вистачати, я сподіваюся. Скажи, будь ласка, а ось ці завдання – це щось звичайне для ФТІшника, який там входить на пари, послухав лекції, прийшов і переміг. Чи ви окремо готувалися і ця підготовка була ґрунтовною?
Ця підготовка є постійна, ми на гуртках розбираємо CTF завдання. Взагалі, щоб вигравати CTF, треба грати CTF. Це, я думаю, як ЗНО у людей.
Розкажи, будь ласка, зараз трішки CTF, що це таке, що це за гра така?
Це змагання з кібербезпеки, розшифровується Capture the Flag, King of the Hill, там, можливо, хтось ще знає.
Ні, точно, ну я точно не знаю.
Суть цих завдань в тому, що на вході вам, власне, дається завдання з певної категорії, з певним, так би мовити, челенджем для вас. А на виході ви маєте отримати унікальну послідовність байт, символів, і, власне, це і буде розв'язком цього завдання. Хоча є різні типи завдань, так би мовити. Є, наприклад, attack-defense завдання, де у всіх однакова інфраструктура, наприклад, і кожен атакує один одного. І за рахунок якраз атаки одного на інше, ви отримуєте також ці флаги, ви їх сабмітите, ви отримуєте більше поінтів. Свою інфраструктуру ви, наприклад, маєте захищати, а інших атакувати. Ось це якщо без технічних деталей.
Окей, якщо провести такий міні-аналіз, ось ви отримали перше місце, але ж все одно помилки були. Ви думали, як покращити свої результати ще?
Мабуть, ні, тому що, ну, перше місце і все так, але, наприклад, ми не вирішили одне завдання, нам трішки часу не хватило, ми знаємо, де підготуватись.
Перше місце і все, і достатньо.
Тобто нам потрібно було б, мабуть, краще інфраструктуру підготувати, якісь там серверів трішки взяти додаткових.
А хто вам допомагав підготуватися?
Ну, ми постійно майже готуємось. Ми граємо щовихідних в CTF, власне, і ось це і є підготовка.
Тобто, крім того, що це змагання, це ще якась комп'ютерна гра чи...
Ні, але ж це комп'ютерні челенджі, тобто нам не дають листочок з задачками, щоб ми їх розв'язували.
Розкажи, будь ласка, а чим займаються ці два гуртка на ФТІ? До чого вони готують і саме кого? Як туди потрапити?
Перший гурток – це InfoSec КПІД називається. Це, якщо не помиляюсь, інженерного спрямування. Там ми розглядаємо задачі практичні, так би мовити. От, наприклад, CTF завдання, чи можемо якісь пентест штуки робити.
А інший?
А інший гурток – це InfoSec КПІ Science. Також це вже наукове спрямування. Там ми розглядаємо якісь передові технології, machine learning і кібербезпека.
Ти і твоя команда, ви в обох гуртках залучені?
Ну, частина людей ходить і туди, і туди. Комусь, наприклад, не цікаво machine learning, там, наприклад, поєднувати з кібербезпекою. Там якось була задача від Миколи Івановича, керівника гуртків, це розібрати китайські статті.
Угу. Китайські статті?
Так, вийшла якась стаття від американців, де вони показують якісь загрози з боку китайців і їх використання machine learning у в кібербезпеці.
Ого.
І от Микола Іванович сказав розібрати цю статтю, повибирати статті тих китайців і порозбирати їх всі. Тобто, наприклад, можливо, Атака на моделі машинного навчання. Там.
І ви з цим справились?
Ми розбирали статті, повторяли практично щось, але повністю всі не розібрали.
Ну, я вважаю,
Деякі там, до речі, китайською перекладу немає.
що у вас все попереду, ще багато таких конкурсів. Слухай, а ви плануєте далі продовжувати змагатися в якихось подібних конкурсах, а можливо, дещо в інших?
Ну так, ми чекаємо, аби побільше таких CTF було.
А ви не думали про те, щоб на ФТІ такі змагання організувати?
Цього літа буде змагання для школярів та студентів з кібербезпеки. І я особисто там декілька челенджів роблю. І вся команда, Микола Іванович, всі беруть участь в цьому.
Нічого собі.
Фінансування від USAID іде.
Я думаю, що на ФТІшному конкурсі всім буде жарко. А хто може приймати участь? Це для студентів КПІ чи це міжуніверситетська, міжнародна штука?
Якщо не помиляюсь, то це студенти і учні старших класів. Взагалі це планувалось як очно, тобто, щоб люди приходили, наприклад, iPhone взламувати чи ще щось.
Айфон взламувати, а можна? Кажуть, що не можна.
Ну, ми спеціально там зробимо якусь вразливість, щоб от люди догадувались, чи, наприклад, Wi-Fi там один одному.
Ну що, Дімо, я дуже тобі дякую за розмову. Чекаю результатів уже ФТІшного CTF. Думаю, що ти там такі задачі вигадаєш, ніхто тебе не переможе. Точно. А вашій команді і тобі бажаємо успіхів і сподіваємося, що ви ще представите КПІ і завоюєте не одне перше місце.
Дякую.
Ну, а далі ми будемо говорити про можливості, які є в КПІ, про успіхи стартапів КПІшників і про реалізацію себе. Не секрет, що ідеї КПІшників цінуються у всьому світі, на них витрачають сотні мільйони доларів. Так, студент фізико-технічного інституту Назар Поночевний створив свій стартап Harmix – штучний інтелект, який автоматично добирає музику до відео. Стартап вже залучив 500 тисяч доларів інвестицій, а нині команда розширюється та шукає нових учасників. Якщо ти ML-дизайнер, Data Analyst, Data Engineer, Python Developer, UI, UX Developer, тобі точно варто зв'язатися з Назаром. А тіктокери з мільйонними переглядами. Готуйтесь, вже скоро ви будете використовувати винахід нашого КПІшника. Коли студент вступає в КПІ, він отримує певний спектр можливостей. Головне – вміти та хотіти ними користуватись. Протягом 22-го року Україна звучала в кожному куточку світу, але не тільки через війну, а ще й через досягнення наших. Так, студент ПБФ Ігор Клименко отримав 100 тисяч доларів за розробку квадрокоптерного міношукача у рамках студентської премії Global Student Prize.
Кожен з вас може стати цим переможцем. Не прогавте свій шанс. Можливості для КПІшників існують не тільки у вигляді фондів і премій, а ще й у поєднанні навчання в Україні та за кордоном за програмами академічної мобільності. Випускник КПІ Олександр Соловей та його партнер за проектом Іван Каунов залучили 1 мільйон євро від інвестора єдинорогів Uber і Stripe на стартап FinMap. Навчання за програмою подвійного диплому між КПІ та французьким ЗВО надало якісну освіту, а головне стало класним бекграундом для розвитку та реалізації. Пишаємося нашими. Спектр можливостей був би неповний без реалізації студентських ідей та ініціатив в межах університету. Минулими вихідними в КПІ пройшла KPI School of Creativity Winter Edition, керівником якої є студент третього курсу факультету електроніки. Ця школа проводиться вже втретє в КПІ. Тематика – міжнародна грантова діяльність. Усі деталі дізнаємося у співорганізатора та спікера школи Ярослава Бурлакова. Ярік, я тебе вітаю.
Привіт, Даша.
На минулих вихідних пройшла школа KPI School of Creativity, де ти вже був і спікером, і організатором. Як так трапилося?
Організатором я був як студент, а спікером я був як керівник департаменту інновацій та міжнародної молодіжної політики громадської організації JCI Youth Ukraine.
Як ти запам'ятав свою посаду? Мені здається, дуже багато букв.
Ну, моя посада взагалі не керівник, а генеральний консул. Тобто наш департамент, він поділяється на декілька підрозділів, і ми займаємося, якщо інновації та міжнародна молодіжна політика, то все в громадській організації керівництво цим напрямом падає на мене. І тому, ну, типу, якщо я вже декілька разів пишу це, говорю це і апелюю цим, ну, типу, запам'ятовуєш.
Ярослав, про що ти розповідав на школі? Чим цікавим ділився з учасниками?
Ну, мені допомогли обрати тему. Відповідно, ми ж пам'ятаємо, що тема була, головна тема школи – це проєктно-грантова діяльність. А тему моєї розповіді допомогли обрати, оскільки актуальність проведення перемовин та діалогу взагалі, вона є наднеобхідним питанням. І відповідно до цього, оскільки в мене є вже напрацювання і досвід проведення перемовин або будь-якої ненасильницької, наприклад, спілкування та ненасильницької комунікації, ну, так мені допомогли обрати цю тему.
І як учасники, їм сподобалося? Що саме вони оцінили з твоєї інформації?
Ну, напевно, мені здається, що так. Чому? Тому що після школи до мене підійшли деякі люди, і в результаті вони доєдналися до нашої організації «Клуб проєктоваріння». Перші три – це був Андрій Дівчина Оля та хлопець Алі. І наскільки я зрозумів, по результатам і по діях учасників, оскільки я перебрав, мене не вийшло дотриматися таймінгу, і я на 15 хвилин затримав свою доповідь. І взагалі, ну це є...
Але я думаю, що то було варто. Я просто чула розмови учасників, знаю декількох. Вони розповідали, як ти експресивно, емоційно дістав стілець з-під столу і поставив його на стіл. Як це звучало? Ти можеш скопіювати?
Ну, цей стілець мені <laughs> згадують і досі. Так, я не те, щоб це було...
Це було навмисно продумано чи...
Ні, це, напевно, це був певною мірою перформанс. Чому? Тому що коли люди приходять, як, на жаль, зараз адаптується і, на жаль, зараз сформована вища освіта в нашому форматі. Вона базується на лекціях.
Угу.
Якщо у нас початкову та середню школу вже дещо адаптують до нових вимог і до нових стандартів, стандарти, прописані компанією Microsoft, вони ж роблять не тільки програмне забезпечення, але й займаються повним фундаментальним дослідженням інформації, як, що, де, коли. І саме Microsoft каже нам, що найменш інформативною частиною, найменш інформативним засобом до навчання, здобування, отримання інформації є лекція.
Навчання?
І ну, типу так, я коли спілкувався з Міністерством освіти і науки України, вони казали, що переформатування воно йде на початковій школі, на середній школі, а до вищої школи це ще далеко, адже вища школа базується суто на лекціях, і якщо переформатовувати, то треба кардинально, кардинально все змінювати.
А ми слухаємо це, так?
Проте, оскільки люди слухають лекції і люди прийшли, я бачив до цього спікерів, також йде базування на лекціях. У мене дещо інший метод і дещо інші засоби впливу, засоби привертання до себе уваги. І коли люди приходять, вони сидять, тобто ти підсвідомо аналізуєш і підсвідомо готуєшся до того, що зараз знову буде лекція, вона буде знову нудна, нецікава, або навпаки, дещо буде цікаво, проте інформації я не візьму стільки, скільки я хочу. Тому для початку треба заінтересувати публіку, тобто зацікавити її.
У тебе був стілець.
Так, у мене був стілець, це, ну, напевно, у мене було обмеження в часу. Тобто мені треба було зробити все швидко і, ну, найбільш якісно, як я можу це зробити в сучасних умовах, в сучасних реаліях. Тому треба було зробити певний перформанс і базуючись на активації людей, активації, щоб люди попрацювали руками, вони покреативили і ввійшли в той драйв, котрий повинен був бути в результаті.
Угу.
І так, це був стілець, оскільки, ну, ніхто не, мені здається, ніхто не очікував, що так, що стілець буде на столі, і ми будемо аналізувати, як можна його використовувати не тільки для сидіння.
Взагалі ніхто. І як ви вирішили, що таке стілець, крім того, що ми на ньому сидимо?
Ну, там були, як банальні, це те, що ми використовуємо в побуті, це сидіти або Використовувати його як стіл або вішак для одягу. Також це була зброя, це було ліжко для кота. Мені згадали, зараз дуже зацікавила частина ліжко для сестри. І так, стілець ліжко для сестри.
Стілець — ліжко для сестри. Ну, в принципі, логічно.
Ну, можливо.
Ти б свою поклав.
Так.
Я чула про стілець-парасольку. Це в сердечко просто.
Стілець, так, стілець парасолька і стілець взагалі він може бути засобом для чистки снігу, це може бути будь-що. Тобто, як зброя, як розпалювання пічки, або ж чому це не може бути тією ж самою виделкою, ну, для суші великих.
Я так розумію, що це елемент оцього брейнштормінгу, коли збираються, тобто ти дав таке завдання навмисно, щоб учасники школи зрозуміли, яким чином можна, сидячи просто у колі друзів, вигадати ідею для класного стартапу, яка потім буде мільйони отримувати від інвесторів.
Так. Ну, типу так. Будь-яка взагалі, будь-яка ідея, вона формується з малого, і вона росте, вона адаптується, базуючись на тій креативності, котра є наразі. Знаєш, ми можемо побачити ту суту ситуацію, коли великі стартапи, вони базувалися просто на поєднанні чогось вже відомого і чогось загальноприйнятого. І виходячи з цього, взагалі, навіщо був брейншторм? Щоб активувати людей.
Угу.
І я робив також наголос на тому, що ми брейнштормимо і генеруємо ідеї, ми активуємо свою креативність, щоб далі працювати. І саме для цього я додавав елементи тренінгу. Це ж брейншторм, брейншторм і аналіз. Коли ти працюєш руками, це вже тренінгова частина, це не лекційний матеріал.
Ти знаєш, чого я боюся? Нещодавно у нас в Україні дозволили використання чату GPT. По суті, він може, більшість всяких різних штук робити замість тебе. І мені здається, що з певним часом ми вже станемо не потрібні там якісь певні професії. Тому зараз розвивати мислення в дітей, в людей нашого віку, в студентства, це дуже, дуже необхідно, а то нас замінять машини.
У будь-якому випадку замінять, як на мене. Чому? Тому що ну, штучний інтелект це в будь-якому випадку програма.
Ну, ти оптимістичний, звісно.
Програма, котра може робити краще людини, котрій немає необхідності відпочинку, немає необхідності живлення, харчування. Тобто, ну, помилки, тут для помилок створений спеціальний алгоритм для самонавчання.
А помилки?
Чому чат відкривають для людей, для аналізу, для такої великої кількості народу, котрий зараз користується ним, я особисто також користуюсь. І
От звідки ти ідеї черпаєш?
завдання вирішую. <laughs> Так, і цей чат, він зараз проходить, ну, це своєрідне, напевно, не бета-тестування, а щось вже більше. Чому? Тому що чат повинен розвиватися. Також GPT він не надає, бувають випадки, коли він не надає правильну відповідь, але після цього ти робиш декілька уточнюючих запитань, і він виходить на правильну відповідь. Або в нього є обмеження, тобто є спеціальні ключові стоп-слова або фрази, і чат штучний інтелект, він каже: ні, я цього робити не буду. Ну, типу, тому, так.
Прикольно. Ну, це все дуже цікаво, але тема іншої розмови, пропоную повернутися до школи. Як ти вважаєш, такі ініціативи, як ця школа, тематика її, вона цікава для нашого студентства? Ти отримав фідбек як спікер?
Як спікер я отримав найбільший фідбек, котрий міг, я отримав емоції. Тобто для мене було найголовніше побачити той запал, котрий у людей є, побачити реакцію на вправи, оскільки коли головне правило, котре я виношу для себе і котре я кажу завжди на початку, що у нас тут повна свобода. Якщо вам треба відійти, вам треба відійти. Якщо вам треба поспілкуватися, вам треба поспілкуватися.
Угу.
Не цікаво, не цікаво, ну типу це таке. І коли я побачив, що лекція закінчена, час вже вичерпано, а люди сидять, так, а вправи не завершено, а в мене матеріал ще є, люди залишаються, і тому я звернув на це увагу і побачив, що так, дійсно цікаво.
А вони сидять?
І після цього, після завершення школи, нас люди десь, мабуть, чоловік 10, ми спілкувалися ще додатково на третій день, спілкувалися про ідеї, як можна їх реалізувати і що можна взагалі зробити. Ну, десь, напевно, ще годинку, десь так, після завершення школи.
Крутяк. Слухай, а як так вийшло, що ти і спікер, і організатор? Не важко було?
У нас вже була команда організаторів, і завдяки цьому ми допомагали один одному. І коли я був спікером, типу, я турбувався за те, що мені не вистачить часу. З боку організаторства, ну, ми робили все разом, допомагали один одному, підстраховували, тому тут важко не було.
Окей. Можливо, наступного разу ти станеш учасником.
Чому б ні? Ну, типу, треба побачити, взагалі цікаво побачити себе з боку учасника, цікаво, коли твою лекцію записують, або те, що ти робиш, записують, і бачиш, як можна модернізуватися, або отримуєш фідбек від цього.
Окей, а які корисні знання та навички, на твою думку, отримали учасники після того, як прослухали всі лекції всіх спікерів школи?
Ну, взагалі, що отримали, що не отримали, я сказати не можу, адже вихідного опитування я особисто не проводив після своєї лекції. Для мене було певним показником, що люди не ставили мені питання, тобто це як, або вони зрозуміли все, або вони нічого не зрозуміли. Проте мені в розмові з певними тими, хто залишився, хто до мене підходив, я зрозумів, що люди техніку комунікації зрозуміли. Тобто вони адаптували її під себе, пропустили через себе і виносять її в маси. Взагалі, що було головне? Головне це було, як ідею представляти, як підійти до людини, як сказати, що у мене є ідея і ви мені потрібні. І техніки комунікації, тобто на чому базуються техніки комунікації, які вони є і як їх впроваджують по Україні і взагалі, ну, напевно, у світі, адже вони єдині.
Слухай, ти зараз студент лише другого курсу бакалаврату, але я дуже гарно знаю, чим ти займаєшся. Я знаю, що в тебе тасків і різних зацікавлень, ну, неймовірна кількість, там більше, не знаю, десятків на тиждень всяких різних задач. Скажи, будь ласка, де ти знаходиш оцю мотивацію, натхнення для того, щоб не ховатися в ракушку, і далі розвиватися, рости, навчатися, робити такі школи?
Головна моя мотивація і головне, чому я це взагалі роблю, бо це мені подобається. Це певною мірою моє хобі. І взагалі коли людина займається чим подобається, і для мене це відпочинок. Тобто, якщо, наприклад, є хлопець, в мене знайомий, котрий любить малювати, він малює завжди, і він цим фактично цим горить, то щось інше для нього це не окей. Так і для мене, тобто мені проекти, спілкування, емоції, живі люди, для мене головне живі люди. Це для мене головне. Я з цього фактично кайфую і відпочиваю. Тобто це і є мій відпочинок.
Я тобі заздрю, бо інколи мені бракує мотивації. Інколи хочеться просто лежати, нічого не робити, а життя собі там проходить. Тому я буду брати приклад з тебе і сподіваюся, що наші глядачі теж, студентство КПІ має бути ініціативним, таким як Ярік і всі, хто організовує схожі заходи.
Напевно, <laughs> ну звичайно.
Погоджуєшся?
Далі більше.
Ну, я за те, щоб ком'юніті ініціативних розвивалося і далі.
Так, ну для цього, як на мене, найголовніше знайти, чим люди горять. Тобто знайти, що їм цікаво, і доєднати їх до цього. Все.
Будемо аналізувати. Пишемо гранти, беремо участь у школі креативності. Коли буде наступна, може, ти вже знаєш?
Я знаю, що школа креативності поділена на пори року, тому навесні в будь-якому випадку буде.
Ну все, тоді весною, думаю, ми з тобою знову зустрінемося. Ну і з іншими організаторами і спікерами. Дякую, що ти сьогодні завітав і розповів нам цікаві штучки про вашу школу.
Навзаєм. До побачення.
Займаємося наукою, розвиваємо себе, не лінуймося. До зустрічі!